З'явилася реакція, зокрема, лідерки французьких націоналістів Марін Ле Пен. Пам'ятаєте, як вона до Путіна в гості їздила, з ним обіймалася, і фактично Ле Пен прямо називали проросійською кандидаткою, політикинею на президентських виборах у Франції. Зараз Ле Пен критикує призупинення з боку США військової допомоги Україні. І лідерка партії «Національне об'єднання», так, правопопулістської партії, називає таке рішення адміністрації Трампа брутальним і жорстоким. Це дуже жорстокий крок відносно українських військових, які патріотично захищають свою країну, заявила Марін Ле Пен і зазначила, що жодна сторона не може змусити, звісно, Сполучені Штати продовжувати підтримку України, якщо Вашингтон ухвалить таке рішення, але підкреслила, що не дати Україні розумного часу, аби перелаштуватися, це дуже сумнівне рішення по своїй якості. І зауважила також Ле Пен, що постачання озброєння можна компенсувати, але зупинка розвідувальної, технологічної, цифрової підтримки з боку США буде мати дуже серйозні наслідки для України.